Всім всім добрий день. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня. Дуже гарна погода сьогодні у нас. Я їздила в Сільпо і купила там ось такі були свіжі, свіжі креветки, ну, розморожені свіжі креветки. Ну, я не утрималась і купила. Е, кіло коштує чотириста тридцять дев'ять гривень. В мене тут п'ятсот сімдесят два грама на двісті п'ятдесят одну гривню одинадцять копійок. Сьогодні же і приготуємо. Дуже захотілось креветку, і вона така немаленька. І купили. Так, ще по знижці в Сільпо ми купили ось такий сирок солодкий. І такий сирок, е, зараз, е, коштує дванадцять дев'яносто дев'ять, тринадцять гривень, це з-, зі знижкою. Акція була на такі сирки. Далі, е, ми купили ось таку веселу корівку. Дуже зараз смачна. Ось така весела корівка, сир плавлений. Е, смачний. Я взагалі не, не, не купую такі плавлені сирки, але дивилася відео, м, наших українських фахівців, так вони зараз дуже, м, хвалили цю веселу корівку, що зараз її роблять краще, ніж раніше. Так, і коштує весела корівка вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І також купила дуже таку крупну олівку зелену. І коштують такі олівки шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сімдесят гривень. Пр-, виробництво Греція. І тут її чистої без розсола, е, сто вісімдесят грамів, а так двісті п'ятдесят. І все у мене разом вийшло, е, триста шістдесят шість гривень сім копійок, триста шістдесят шість нуль сім. Так, і ще я в Варус заїхала. А в Вару-, в Варусі, е, купила ось таку курагу Узбекистан. Узбецька ось така курага, дуже така красива, янтарна, дуже красива. Так, коштує двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто кіло. Тут у мене двісті п'ятдесят чотири грама на сімдесят дві гривні сорок вісім копійок. Е, т-, так, купила ще ось такий рис басматі, теж такий довгий, такий гарний.
Думаю, буде і дуже смачний. Коштує недешево. Він, він коштує чотириста грамів шістдесят чотири дев'яносто, але дуже хочеться е, смачний плов приготувати. Так, також ще купили згущене молоко акційне. Е, так, коштує тридцять шість дев'яносто. Тут його двісті дев'яносто грамів, тридцять шість дев'яносто. Е, також була акція на ось такі рошеновські трубочки Мілк, і коштують вони чотирнадцять гривень двадцять копійок. Так, і ще, ще рошеновська ось така шоколадка, теж була акція на них двадцять п'ять дев'яносто. Ось така шоколадка двадцять п'ять дев'яносто, вісімдесят п'ять грамів. І за все я тут в Варусі заплатила двісті чотирнадцять гривень тридцять вісім копійок. Всім бажаю гарних покупок, а саме головне – це мирне небо. Бажаю вам всього найкращого. Пока-пока. До побачення.